Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
Люди влаштували бунт, обурені жителі Маріуполя звернулися до Путіна з вимогою. Мешканці міста втомилися від бездіяльності окупаційної влади. У тимчасово окупованому Маріуполі наростає невдоволення серед населення, а все через окупаційну владу, яка не виконує свої обіцянки про краще життя, а лише погіршує становище населення. Місцеві настільки цим не задоволені, що почали виходити на бунти. Про один із них у Телеграм повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Чому мешканці Маріуполя вийшли на протест? Жителі морського бульвару вийшли на вулиці та записали відеозвернення до кремлівського диктатора Володимира Путіна через те, що будинки, які обіцяли відновити ще торік, так і залишилися руїнами. Людям, які там проживали, тепер доводиться мешкати у родичів, у чужих домівках чи навіть по підвалах. Тому вони вимагають у Путіна навести порядок у так званій ДНР. Риторика змінилася. Те, що раніше подавали як традиційну чолобітну, тепер звучить як вимога. Майже. Вперше мішенню для гніву називають не лише адміністрацію Маріуполя, а вже й ДНР. Це максимальна еволюція протесту, яку населення під окупацією може собі дозволити без негайного візиту ФСБ, зауважив Андрющенко. Політичний та економічний експерт Тарас Загородній прокоментував питання про те, чи можливі в Росії внутрішні конфлікти. Я більше вірю в конфлікти між місцевою владою і федеральною владою РФ, тобто коли центру протистоятиме саме місцева влада, а не народ. Якщо немає грошей у місцевому бюджеті, якщо немає можливості підтримувати інфраструктуру, школи, громадський транспорт і все інше, відповідати доведеться місцевій владі, адже люди підуть не до Путіна, а до місцевої влади. Підкреслив він. За словами експерта, така сама ситуація складалася і в Радянському Союзі, коли він почав розпадатися, коли не було грошей на утримання місцевих еліт і гроші з Москви не надходили. Є, звичайно, ще вклади росіян, ще 60 трильйонів рублів, і російська влада ще спробує конфіскувати ці вклади, вона вже запускає механізми, які позбавляють населення можливості забрати гроші з банків. Це робиться з розмитим формулюванням, мовляв, якщо банк бачить, що йдуть неконтрольовані, на його погляд, операції, він має право заблокувати гроші. Це явище стало масовим. Уточнив він. Загородній також нагадав про те, що перед розпадом УСРСР провели конфіскаційну грошову реформу. В РФ поки бояться це робити, але ці процеси теж тривають. І вже в першому кварталі 2026 року ми побачимо великі сюрпризи в Росії, які вже зараз готуються.
Колишній голова Луганської військово-цивільної адміністрації, екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб Георгій Тука прокоментував імовірність заколоту в країні-агресорі РФ. Теоретично в Росії можливий заколот еліт, але за останні роки, особливо за останні 2 роки, Путін і вся його камарилья дуже активно і небезрезультатно зачистили опозицію всередині країни. Тому опозиції в Росії просто не існує, підкреслив він. Водночас експерт вважає, що в Росії досі існує боротьба веж Кремля. Цей процес триває і зараз, і в черговий раз у підкилимній боротьбі начебто повернули собі вплив брати Ковальчуки. Розвиток боротьби веж Кремля важко передбачити, утім поки що я не бачу навіть натяків на те, що в найближчій перспективі там можуть розгортатися якісь активні процеси. Російський диктатор Володимир Путін під час наради з російським військовим керівництвом заявив, що Росії нібито необхідно створити так звану зону безпеки уздовж кордону з Україною в районі відповідальності угруповання «Північ». Ймовірно, йдеться про розширення окупації на прикордонні райони Харківської, Сумської та Чернігівської областей. Його заяву цитують російські пропагандистські ЗМІ. За його словами, це має забезпечити захист російських територій, однак фактично заява означає спробу розширити зону контролю на прикордонні території України. Під час виступу російський диктатор також повторив маніпулятивну тезу, назвавши ситуацію на фронті трагедією для українського народу. Станом на сьогодні окупанти контролюють невеликий плацдарм на півночі Сумської області, а також ведуть наступальні дії в деяких прикордонних районах Харківської області, зокрема в районі Волчанська. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко зазначає, що росіяни протягом наступних тижнів робитимуть багато спроб тиску на фронті і супроводжуватимуть це гучними заявами. Він додає, що це робиться виключно для західної аудиторії і підвищення ставок у дипломатії. Станом на зараз частина Волчанська під контролем Сил оборони України, також ворог не захопив Куп'янськ, але брехав про це. Важкі бої на фронті тривають, ворог кидає багато сил. Адміністрація президента США Дональда Трампа налаштована вельми оптимістично щодо можливості укладення мирної угоди в Україні. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Керолін Левіт, повідомляє Sky News. За її словами, американські переговорники і сам Трамп дуже наполегливо працювали над цим, і переговори з українською стороною були дуже хороші. Наразі спеціальний посланник Стів Віткофф здійснює візит в Росію. Ми сподіваємося, що ця війна нарешті закінчиться, додала Левіт. Водночас держсекретар США Марко Рубіо зазначив, що після переговорів з Україною попереду ще багато роботи. Це делікатне питання, воно складне, є багато змінних факторів і, очевидно, є ще одна сторона, яка має бути залучена до цього процесу. І це продовжиться наприкінці цього тижня, коли Віткофф поїде в Москву, наводить його слова The Hill.
Зазначається, що переговори між представниками України та США тривання нага тривали кілька годин. Основними перешкодами для укладення угоди залишаються гарантії безпеки для України та питання територіальних поступок. Будь-які переговори щодо перемир'я з Росією не повинні дозволити уникнути відповідальності за воєнні злочини, наголосили в ЄС. Ініціативи Дональда Трампа щодо мирного врядування в Україні не повинні дозволити російському диктатору Володимиру Путіну уникнути відповідальності за воєнні злочини російських окупаційних військ. Про це в коментарі «Політіко» заявив європейський комісар з питань юстиції і демократії Майкл Макграт, фактично окресливши нову червону лінію для майбутньої мирної угоди. За його словами, переговорники мають гарантувати, що пошук перемир'я не призведе до уникнення Росією судового переслідування за злочини росіян під час війни. В «Політіко» вказують на занепокоєння в європейських столицях щодо початкового американського плану, який передбачав можливу повну амністію за дії під час війни і реінтеграцію Росії у світову економіку. Зазначається, що прагнення команди Трампа реабілітувати російського диктатора і воєнного злочинця Путіна виникає не попри міжнародне осудження Росії за ймовірні злочини, зокрема викрадення близько 20 тисяч українських дітей і напади на мирні населення в Бучі, Маріуполі та інших містах. Я не думаю, що історія буде милостиво судити будь-які спроби витирати російські злочини в Україні. Вони мають нести відповідальність за ці злочини, і це буде підхід Європейського Союзу у всіх цих дискусіях. Якщо ми це зробимо, якщо дозволимо безкарність за ці злочини, ми посіємо насіння на наступний раунд агресії і наступне вторгнення. І я вважаю, що це буде історичною помилкою величезних масштабів, сказав Макграт. Він наголосив, що Європа не може ігнорувати права жертв російської агресії і злочинів, адже мільйони людей загинули або були примусово виселені і наявні численні докази цих порушень. Умеров також нагадав, він зазначив, що українська та американська сторони домовилися підтримувати постійний і тісний контакт надалі. Водночас Умеров зазначив, що деякі питання потребують подальшого доопрацювання. Секретар РНБО Рустем Умеров доповів президенту України Володимиру Зеленському про результати роботи української делегації у США. Нам вдалося досягти значного прогресу, але окремі питання потребують подальшого доопрацювання. За два дуже продуктивні дні у США провели багато годин мистуття, а на переговорів нам вдалося досягти значного прогресу, але окремі питання потребують подальшого доопрацювання. Вдячні американській стороні за конструктив і партнерський підхід. Він додав, що українська та американська сторони домовилися підтримувати постійний і тісний контакт надалі. Він зазначив, що українська делегація готує повну доповідь і найближчим часом представить її президенту України Володимиру Зеленському особисто під час зустрічі в Європі, куди вона вже вирушає. У Вашингтоні заявили про суттєве доопрацювання американського мирного плану щодо завершення російсько-української війни. Там налаштовані оптимістично.
У США оцінюють шанси реалізації нового мирного плану. На запитання про те, наскільки близька є мирна угода, Левіт відповіла, що адміністрація налаштована дуже оптимістично. Вона наголосила, що команда президента активно працює над досягненням миру. Лише тільки вчора відбулися дуже хороші переговори з українцями у Флориді, а зараз, звичайно, спеціальний посланник Віткофф подалі стільки в Росію. Це спеціальна дипломатія, яку ви бачите під час роботи цієї адміністрації, де ми говоримо на рівні з обома сторонами. Деталі, за її словами, поки не розголошують, щоб не зашкодити роботі переговорників. Деталі, за її словами, поки не розголошують, щоб не зашкодити роботі переговорників. Загалом же ми дійсно почуваємося впевнені і сподіваємося, що ця війна нарешті зможе завершитися.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.